Чому іноді потрібно працювати не тільки над стосунками, але й над собою? По-перше, ти половинка системи. Будь-які стосунки – це взаємодія двох людей. Якщо ти маєш якісь внутрішні конфлікти, травми, це буде впливати на якість зв'язку, незалежно від того, скільки зусиль буде докладати твій партнер. Якщо, наприклад, є якась проекція, то вона буде спотворювати реальність. Людина, яка не усвідомлює власних ран, вона часто буде проєктувати страхи та образи на партнера. Наприклад, ти мене не любиш. Може бути про власну внутрішню невпевненість, а не про реальну поведінку іншого. Створювання деструктивних сценаріїв, тобто без саморефлексії ми несвідомо будемо проігравати шаблони з дитинства, обирати токсичних партнерів або уникати близькості. Робота над собою дає шанс перервати ці цикли. Стосунки не витримають постійного порушення меж. Людина, яка не усвідомлює своїх реальних потреб, часто вимагає від партнера те, що має дати сама собі. Лише зріла людина здатна любити, а не прив'язувати. Працюючи над собою, ти не лише покращуєш свої стосунки, ти стаєш людиною, з якою добре бути поруч.